А потім виявилося, що вони просто по-живому розрізали ці територіально-промислові комплекси. І чому виникли оці міжолігархічні війни? Дніпровський клан і Донецький клан – це фактично війна між Донецьким промисловим районом і Придніпровським промисловим районом, які колись були єдині в рамках єдиного територіально-економічного Донецько-Придніпровського району. Вони просто приватизували кожне окремо свої активи, а потім вони зрозуміли, що воно так не працює. І треба заходити на територію суперника і висмикувати якісь активи. І тоді з'явилися, наприклад, олігархи, у яких, ну, там, для прикладу, були металургійні активи, а не було вугільних активів. Або навпаки, були вугільні активи, не було металургійних. Чи, наприклад, були вугільні і металургійні, але не було.
Це то, що Тарута, Гайдук збирали, а потім то там якось ДТЕК перезбирувало, чи група «Приват» там збирала ці.
Ну, по-різному. Ну, от, або чому одна з причин конфлікту групи Ахметова і групи Коломойського? Тому що Коломойський контролював значну частину феросплавних активів.
Нікопольський завод.
Так, Нікопольський, да, феросплавний. Ви ж пам'ятаєте цю історію, там, коли там все це відбувалося.
Да.
А чому? Тому що воно все ж було частиною єдиного територіально-промислового комплексу, де металургія, феросплави, залізна руда, вугілля, енергетика – все було в одному пазлі. А так вони всі порізали на куски, і виявляється, що Ахметов, у нього є, наприклад, там вугілля, є кокс, є метал, є енергетика, нема феросплавів. А Коломойський сидить, у нього є феросплави, там є часткова руда, є металургійні активи, а немає енергетики. А немає енергетики.
Електроенергії нема, да?
От і почались оці міжолігархічні війни, які дуже багато шкоди нанесли нашій економіці. Ну і фактично потім вся ця система територіально-економічних районів була зруйнована, знищена.